Доброго дня всім. Як ви бачите, у нас тут є ліхтарик. Ліхтарик цей не простий, а він знятий з набору до велосипеда. Якийсь Хачмас, торгова марка. Він тут мав кріплення, от, як ви бачите, воно стерто. Я його переробив такий, щоб в руках можна було ходити з ним. От тут було кріплення таке, щоб защолкувалося, заїжджало. От, і тут був індикатор стану батареї. От, але він в мене тако сувався, валявся. До ровера щось до велосипеда не чіпляв. Переробив його під ручний. Значить, переробка проста. Він був розрахований на 4 батарейки, тобто на 6 вольт. Тут було якраз спеціально посадочне місце, 4 пальчикові батарейки чи міні-пальчики, вже не пам'ятаю. От. <clears throat> Тут ще навіть от є контактні площадки, якщо видно. От. Я його переробив, поставив літій-іонний акумулятор один. Зробив ось тут гніздо USB, якщо видно, під мікро USB. З цього боку йде модуль заряду. Звичайний стандартний, якийсь там 40, забув. Ну, але звичайний стандартний. От, який використовується. Тут DC-DC підвищуючий модуль, який робить 6 вольт з 4,2, 6 вольт. От, оці два світлодіодика, вони, я вирішив, от, якраз, бачите, вони якраз знаходяться на тому самому місці, де були рідні світлодіоди. Рідні світлодіоди показували стан акумулятора, от, ну, точніше, стан батарейок. От, а він зараз показує, я просто їх запаралелив, ці два діодика, до цих світлодіодів, які були на модулі заряду, і він сигналізує, чи заряджається, чи вже зарядилось. Рідні світлодіоди я їх забрав, щоб на себе струм не їли. От, і таким от чином він працює. Само собою, тут дуже багато термоклею цього силіконового, от, бо тому що треба було якось це все позаповнювати, поприклеювати. Працював чудово, гарно, прекрасно. Всі його дуже люблять. Я навіть не думав, що він буде настільки зручний. От, бо він дуже в руці гарно лежить, він довго тримає акумулятор, гарно далеко світить. От, але настала така штука, як оця кнопочка. Ну, зараз вона гарно працює, але час від часу вона почала заїдати. І от як йому зайде, так він і працює. От, зараз, як ви бачите, от все нормально. От. Але деколи, ну, інакше би він тут не був. Тим більше, що я ним сам користуюся. От. Я собі думаю, що це або десь порушена отут пайка, бо тому що це ж постійно треба його цоркати. Він цоркається практично кожен день. Або щось з самою кнопочкою. Або пайка погана, або кнопочка. Я, скажімо так, він дуже тут гарно все проклеєно, залито. Я не знаю, чи мені вдасться витягнути його так, щоб от пропаяти. Може, навіть отут попробую його пропаяти.
Ось сюди дам, може воно якось розтечеться і тут ще захоплю. Якщо воно не поможе, якщо далі буде якісь от проблеми, то тоді прийдеться вскривати кнопочку і дивитися, що і як. Бо кнопочка, в принципі, така, ну, я не маю чим її замінити. Так що будемо пробувати. От як ви бачите, щось воно зараз налякалося. О, от. Рухаєш, от. От, я просто на плату нажимаю і воно. Я думаю, що там десь погана пайка. То, що я якраз найбільше і не хотів. От, я тисну от сюди. Значить, погана пайка. Значить, треба буде паяти, але він тут клеєм дуже залитий. Я не дуже хочу це чіпати. Воно все так гарно тут стоїть і розміщено. Ну, тим не менше, напевно, що прийдеться. Я попробую зараз отут прогріти, пропаяти. Якщо поможе, слава Богу. Якщо не поможе, то прийдеться так і це все розбирати, знімати з клею і переробляти. Нагрівся паяльник. Дамо зараз сюди флюсу. Так, щоб воно трошки більше було. Так, а ну візьмемо трошки припою, як жало, і... Але я от його зараз отак переверну. Чому? Для того, щоб припой, який був з того боку на платі, щоб він не стік вниз, а навпаки на платі трошки розтікся. Тут головне сплавити припой. А ну я попробую, може воно якось і тако, і тако. Тут важливо, щоб не сплавити саму кнопку. Оу. Щось мені здається, що то треба буде А ну попробуємо інакше. Попробуємо зараз нагріти. О. Ні. То так не піде. Треба нагріти. Треба нагріти, зняти і нормально пропаяти і не шукати собі.
Цим і займаємося. Ну що ж, <clears throat> гріти і шукати собі звучало гарно, але виходить така штука, що як зараз нагрію і почну це все розколупувати, то воно в мене розвалиться. Я пробував тут оцю силіконку підняти, то відірвав от провід, який був припаяний на мінус. Зараз треба буде його десь якось на місце дати. Плюс не впевнений, чи я не зачепив зарядку. Так що я бачу, що прийдеться пів ліхтарика розколупати для того, щоб оце правильно витягнути. От, бо я якось думав, на що я сюди поліз. Думав, ну його якось рушити разом з акумулятором, припідняти і отут пропаяти. Але то щось бачу не виходить. Капець, як не люблю такі штуки, але, як то кажуть, треба було думати перед тим, коли це все запаювалось і робилося, а не вже зліпити спочатку, залити все клеєм, а потім, коли вже треба добратися, сиди і думай, що з тим робити. Ну, зараз будемо думати. Так, мінус припаяв назад. От все світить, перевіряв гніздо. Там теж все на місці. Нічого не відвалилось, хай це собі назад стине. От, так що зараз, напевно, що так і буду. Так, а ну що це у нас? Це у нас, якщо нагріти, то воно знімається. А, отут все ж скотч кусочки. О. Так, це у нас знімається. Так що все-таки йду гріти. Буду видіти, що з того буде. Ну а що? Треба було думати, перш ніж робити. Так, йдемо гріти. То якось так треба гріти. Тут і акумулятор гріється, і батарейка, і все на світі. Так. Ні, давайте покладемо насадку. Я думаю, все разом загріти. Але щось я бачу краще. Краще так. Зоново, чи зонально, чи зонно. Так, ну. Так, температура 300 градусів, 282. Так, а ну, йдемо дивитись. Що воно там рухається? О, вже навіть рухається. Супер. Коротше, мораль така. Не заливайте сильно силіконом. Я любитель зробити міцно, надійно. Заливаю вже так, щоб бульдозером не відірвати. Уа! Супер. Треба було зразу так зробити і не випендрюватись. Так, і що?
Так, походу у нас, якщо я прижимаю отут і не рухається, значить отут у нас десь проблеми. Значить, нас тут треба зробити. Дати сюди флюсу. Взяти наш паяльник і пропаяти. Так, світить, світить. Якщо потиснути, все, супер. Як кажуть, ремонт закінчено, розходимося. Так, добре. Виключу. Першу. Так, це цим боком. Цим боком. Супер. Закладаємо це сюди. Це сюди. Так, ну що ж. Воно точно не стане на своє місце, бо силіконка розтеклася. Давайте ще раз, ну. Все, супер. А я боявся це плавити, хотів спеціально для того тут розколупав, щоб воно витягнулося разом з батареєчкою. От. Як то, от ми бачимо, погана була затія. Це було простіше. Ну, хто не пробує, той нічого не робить. Все, зараз ще залию силіконкою, будемо збирати. Так, під словом залити силіконкою я мав на увазі не зовсім з пістолета. Чого так? У мене є кілька пістолетів, зараз їх брати не буду. Навіть взяв там один був на 200. О! Добре. Думаю, що розпрацюється. Навіть там на 250 Вт, якось так, але вони всі так довго гріються, просто капець. Так, а ну давайте все-таки візьмемо. Трошки подуємо. Тому я беру отакі огризочки. Я або таким феном плавлю і закладаю, або просто паяльником розплавлю. В принципі, паяльником найшвидше.
Так, щось мені трошки стрьомнувато гріти цей акумулятор. Наскільки я так знаю, там у цьому акумуляторі є якийсь там клапан, коли воно почне здуватися, то він би мав випустити от десь там на плюсі. Якби мав якось там чи гази спускати, чи блокувати, щоб контакт розмикався, якщо чесно, не вникав, не знаю. Це акумулятор з ноутбука, якщо що. От. Бо часто буває так, що в акумуляторі ноутбука там стоїть, там, допустимо, умовно 8 банок от таких от. І з них одна не працює. Все, акумулятор, контролер думає, що він поганий. Заблокував роботу, ви розбираєте. Ну і там є варіанти, можна там поміняти, перепаяти, от, і зробити, що він далі працював. Але якщо це ноутбук там ще на другій DDR, старий допотопний, то кому того треба. О, то просто його. О, все світить. І навіть як то не треба було тицяти нового силікону. Я бачу, що старий цілком нормально себе показав, поплавав. О, так що не жалійте силікону. От. Це трошки сарказм на рахунок не жалійте силікону. Я раніше казав на початку відео, що на що я так багато навалив, ну але вже, бачите, на добро вийшло. Так, і тут у нас як іде. Щоб зібрати, отут є такий паз, і от отут виступ. Цей виступ в паз, і воно по заводському ось сюди проходив шурупчик, він наскрізь просверлювався і отут притягував цю частину. Скільки шурупчика нема, якихось дуже хитро, мудрих, правильних з'єднань у мене теж нема. Не догадався, як то зробити. От, тому я роблю по дуже сучасному і дуже технологічному. Як то кажуть, от є скотч, а його сестра синя ізолента. От сестру використовувати не будемо, бо то дуже так в очі кидається. От. Я знаю, що це не технологічно, неправильно і все в такому дусі. Але цей ліхтарик уже, не знаю, рік, два так живе. Якби не от проблема з цією кнопочкою, то ніхто би навіть і не знав, що тут ізолента, що тут скотч, що тут якось все так.
От. Коротше, працює, слава Богу. От, переробка гарна. Ну, це типова переробка, тобто там контролер заряду, акумулятор, ну там з БМС-кою хтось кладе для підстраховки. Потім далі повишайка стоїть і там хто що начіпить. От, і от таким чином працює. Так що дякую всім за увагу. Ну, це якесь мало інформативно, але може комусь буде цікаво і таке. Все, дякую ще раз всім за увагу. Там вподобайки, підписки, якщо комусь щось цікаво. От, коментар напишіть. Розкажіть, який я поганий майстер, як я все неправильно роблю, як треба робити. Почитаємо, посидимо. От. І всім гарного дня!